Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас у цифровій майстерні. І сьогодні ми з вами ознайомимося з новим інструментом Google. Мабуть, ви усі звертали, що на панелі інструментів у нас з'явилася ось така опція, як дошка оголошень. Зараз з'ясуємо, що ж це за інструмент, які його функціональні можливості і як ним можна користуватися. Натискаємо на цю опцію, і у нас з'являється вікно, де ми бачимо усі наші створені дошки раніше і нову дошку. Обираємо нову дошку, чисте тло плюс, натискаємо на нього і праворуч внизу натискаємо «Відкрити і почати колективну роботу». І ось наша дошка завантажилася. Ми бачимо біле тло, а також бачимо ліворуч панель інструментів. Отже, курсор працює як мишка, або можемо обрати ось таку ручку захват для того, щоб рухати безпосередньо саме тло. Наступний інструмент для малювання – це перо. Натискаючи на нього, є дві опції. Обираємо перо і обираємо товщину нашого пера. Тоньше, товще чи щось таке середнє, звичайне. І малюємо. Ось внизу, звертаю увагу, ми можемо обрати колір нашого пера. Натискаємо, зараз бачимо, що у нас чорний, оберемо, оберемо, наприклад, помаранчевий. І ось малюємо. Це було звичайне перо, а є ось перо таке з підсвіткою, лінії просто трішечки товщі, ніж звичайні. Натискаємо і малюємо таким пером. Ось так. Далі, наступна опція – це фігури. Бачимо перелік фігур, ті, які найбільш популярні.
Але натискаємо більше, і у нас вже з'являються всі фігури, які є у меню інструментів. Ну, наприклад, ось оберемо трикутник і намалювали. Дивимося, у нас прозорий трикутник. Можемо його заштрихувати, а можемо зробити просто одним кольором. На панелі інструментів ось тут вгорі перед трикутником обирати, обери, можемо обрати також будь-який колір. Ось став синій. Три крапочки натискаючи, це додаткові опції. Копіювати, створити копію, рухати на передній план, на дальній, вперед, назад тощо. Так, оберемо іншу фігуру, наприклад, ось таку, циліндрик. Бачимо зараз лише його контури, але якщо ми на прозорість, то бачимо ось який у нас чудовий є циліндр. Тепер що ж ми можемо робити з цією фігурою? Ну, натиснувши на неї правою кнопкою миші, зрозуміло, ми її можемо рухати по нашому тлу. Далі, потягнувши за будь-який куточок, ми можемо фігуру збільшити, зменшити, товщою, тоншою зробити, тобто такою, як вона нам потрібна. Далі, ось звертаю увагу, ліворуч, внизу ми бачимо таку подвійну стрілочку, натиснувши на неї, ми можемо крутити нашу фігуру, як нам треба. І натискаючи ось на коло, які знаходяться на кожній бічній панелі, ми можемо утворювати нову таку саму фігуру і таким чином показувати взаємозв'язки між фігурами. Тобто створювати, якщо ми візьмемо, наприклад, прямокутничок, так, то ми можемо створювати ментальні карти. Ось таким чином. Фігури, зрозуміло, що ми можемо збільшувати, зменшувати тощо, так? Ось, наприклад, ми зменшили, але якщо це центральна фігура, то вона повинна бути більше, значить ми можемо зменшити інші фігури Ось так. І захопивши її, рухати так, як нам потрібно. Ось так. Можемо також зробити її прозорою, яка вона у нас є, заштрихувати або просто закольорувати. Колір також можемо змінювати на той, який нам потрібен. Також всередині фігури ми можемо додавати текст. Текст. Далі, наступне це у нас лінії. Звичайна лінія. Да, можемо підкреслити щось. Підмет присудок, наприклад. Далі, це може бути стрілочка одна, або може бути подвійна стрілочка. Ось так. Наступна опція – це текст. Звичайний друкований текст. Натискаємо правою кнопкою миші, пишемо текст. І пишемо текст. Працюючи як з будь-яким текстом, у нас є панель інструментів. Ми можемо обирати розмір, можемо жирним робити, курсивом, підкреслювати. Також ми можемо праворуч, ліворуч по центру, колір тексту і додаткові опції, вони однакові в кожному інструменті. Це копіювати, вставити вперед, назад, на передній план, на дальній план чи видалити фігуру. Ну ось, наприклад, видалимо зараз ось цю фігуру. Натискаємо, і фігури немає. Натискаємо на стрілочку, вона нам також вже не потрібна. До речі, коли ми натискаємо на стрілочку, ми знову ж таки можемо обирати товщину стрілочки, пунктир можемо обирати, колір можемо тощо. Вона нам не потрібна, натискаємо на три крапки і видаляємо. Також видаляти ми можемо за допомогою гумочки. Ось вона у нас знаходиться, натискаємо на неї, і ось нам, наприклад, ось ці каляки зараз не треба, ми їх витерли. Далі, наступна опція, яка є, це стікер.
Можемо змінювати колір стікера. Знову ж таки, додали стікер, у нас з'явилася панелька додаткова. Колір можемо змінювати стікера, на який нам потрібно. Далі в стікері ми можемо писати також текст. Текст можемо писати, виділяти його також жирним, курсивом чи підкреслювати, також праворуч, ліворуч чи по центру. Тепер, що ми безпосередньо можемо робити з стікером? Ну, в принципі, всі ті самі а, моменти, що і з е, фігурами. Ми можемо його, потягнувши за куточок будь-який, збільшити чи зменшити. Затиснувши правою кнопкою миші на нашій фігурі, на нашому стікері, ми можемо його рухати нашим тлом, переміщати в потрібне місце. Також звертаю увагу, знову ж таки, бачите, ось ці крапочки, які є по бокам нашого стікера. Натискаючи на неї, ми можемо додавати ще один стікер, записати в ньому ще один текст, який нам потрібно, зменшити чи збільшити, зменшуємо, так, і рухати цей стікер, куди нам треба. Так, ще можемо додати один стікер, ось, наприклад. Знову написати все, що нам треба. Від нього можемо інший, змінимо колір, наприклад. Ось такий зробимо. Текст напишемо, розташуємо, як нам треба, і зменшимо, наприклад, до потрібних розмірів. Так, знову ж таки, натискаючи на стрілочку, ми можемо певні маніпуляції проводити і зі стрілочкою. Товше, тоньше, пунктир, наприклад. Ось таким чином. І остання опція – це у нас колір. З'являється вона, коли ми беремо перо.
Далі у нас є така опція, як стрілочка назад, тобто змінити попередню дію. Ось ми пунктиром робили стрілочку, зараз вона у нас е, суцільна. Була зеленим кольором, стала синім. Або е, повторити. Повторюємо. От е, такий інструментарій е, цієї онлайн-дошки. А тепер звертаю увагу, чим же вона відрізняється від попередньої онлайн-дошки, яка була вже в, під час онлайн-конференції в Zoom. По-перше, опції ми бачимо є трішечки інші. По-друге, ми можемо додавати декілька сторінок. Зараз у нас одна сторінка на панелі інструментів, ось внизу ми бачимо кілька сторінок. Сторінка одна. Натискаємо і бачимо ось ту сторінку, з якою ми працювали, а також ми можемо додати нову сторінку. І таким чином ми можемо створити їх аж дванадцять, що дуже зручно для групової роботи. Тепер наступне. Якщо попередня дошка оголошень, так, онлайн біла дошка, з якою ми працювали в Zoom, вона і є зараз. Після того, як конференція завершилася, матеріали не зберігаються, то ось тут, по-перше, матеріали, ми бачимо хмарку таку, зберігаються вони автоматично, вся робота зберігається. По-друге, ми можемо цими матеріалами поділитися. Ми можемо, натиснувши три крапки, експортувати або в пі ді еф формат наші матеріали, або зробити як зображення. Також ми можемо поділитися, натиснувши праворуч угорі «Поділитися», і або додати електронні адреси, з ким ми хочемо поділитися, але найпростіший варіант, ось ліворуч внизу ми можемо скопіювати покликання і вставити в Google Class, в сайт, в блог, тобто туди, куди потрібно поділитися нашою дошкою. Ну і після того, як робота завершена, ми закриваємо нашу онлайн-дошку, яка зберігається безпосередньо в нашому Zoom кабінеті. Ось такий новий інструмент з'явився в Zoom, яким ми можемо користуватися під час онлайн-уроку для організації групової, колективної, парної роботи. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!